Сказав був я в серці своєму: іди-но, хай випробую тебе радістю і придивись до добра. Та й воно ось марнота. На сміх я сказав: нерозумний, а на радість, що робить вона? Задумав я в серці своєму вином оживляти своє тіло і провадити мудрістю серце своє, і що буду держатись глупоти, аж поки побачу, що ж добре для людських синів, що робили під небом за короткого часу свого життя. Поробив я великі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї і понасаджував в них усіляких дерев овочевих. Наробив я для себе ставів, щоб поливати із них ліс дерев, що виростили. Набував я для себе рабів та невільниць, були у мене й домівники, а худоби великої та худоби дрібної було у мене більше, ніж у всіх, що в Єрусалимі до мене були. Назбирав я собі також срібла та золота, і скарбів царів та провінцій, завів я собі співаків та співачок, і всякі приємності людських синів, жінок-наложниць. І звеличувався я усе більше та більше над усіх, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стояла також при мені. І всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовлював. Я не стримував серця свого від жодної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого. І це була частка моя від усякого труду свого. Та коли я звернувся до своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився був роблячи. І ось усе це марнота та ловлення вітру. І немає під сонцем нічого корисного. І звернувся, щоб бачити мудрість, і безум, і дурощі. Бо що зробить людина, що прийде вона по царі? Тільки те, що вона вже зробила. І я побачив, що мудрість перевищує над глупотою, як є перевага у світла над темрявою.
У мудрого очі його в голові його, а безглуздий у темряві ходить. Та теж я пізнав, що доля одна всім їм трапиться. І промовив я в серці своєму: коли доля, яка нерозумному трапиться, трапиться також мені, то нащо тоді я мудрішим ставав? І я говорив був у серці своїм, що марнота і це. Не лишилося пам'яті про мудрого, як і про нерозумного на вічні віки. В днях наступних зовсім все забудеться, і мудрий вмирає так само, як і нерозумний. І життя я зненавидів, бо противний мені кожен чин, що під сонцем він чиниться, бо все це марнота та ловлення вітру. І зненавидів я весь труд людський, що під сонцем трудився я був, бо його позоставлю людині, що буде вона по мені. А хто знає, чи мудрий той буде, чи нерозумний? Хто запанує над цілим трудом моїм, над яким я трудився й змудрів був під сонцем? Це марнота також. І я обернувся чинити, щоб серце моє пройшло в розпач від усього труда, що бачив я під сонцем. Що буває людина, що трудиться з мудрістю, з ознанням та із хистом, та все полишає на долю людини, яка не трудилася в тому. Марнота і оце, і зло велике. Та й що має людина зо всього свого труда, та із клопоту серця свого, що під сонцем працює вона? Бо всі дні її – муки, а смуток – робота її. І навіть вночі її серце спокою не знає. Теж марнота і оце. Нема ліпшого земній людині на те, щоб їсти та пити, і щоб душа її бачила добре із труду свого. Та й оце все я бачив, воно з руки Бога. Бо хто буде їсти і хто споживати спроможе без нього?
Бо людині, що перед лицем його добра, він дає мудрість і пізнання, і радість, а грішникові він роботу дає, щоб збирати й громадити, щоб пізніше віддати тому, хто добрий перед Божим лицем. Марнота і це все, та ловлення вітру.